Всім привіт, друзі! З вами я, Макс Гравець, і в минулій серії сталася одна помилка. Знаєте яка? Сергій перепутав Сергій перепутав моє ім'я з Павлом. Це його друг.
Там.
А що це за такий? Що це за таке?
Так, а куди йти?
А я сам не знаю.
Через картину Павло зніми.
Что такое? Бля, бля, бля. Рука. Просканировали. Ти, ти по пустоті йдеш.
Форму.
Ну, просто в мене не видно твої платформи, Сергій. Це виглядає як по пустоті. Знаєш, ми хоч полетіли на ракеті в минулій серії. Щоб ще пострадати, чи нас нарушили.
Знов відпечаток треба.
Чи ми. Бі-бі-бі-бі. Знаєте що?
Ну, тут ще од мами.
Я не при. Я не. А! Я не допригнув до того місця.
Ну, там шелом візьми.
Там. Я, я не, я не допригнув до того, але я пішов на чекпоінт. І, походу, ми полетіли на ракеті і реш...
Ва, візьми ще дубінку теж.
І ми. Всі, де я скажу. Ми, походу, нарушили правила космоса. Когось, може, убили. Ось.
Да?
Зараз мені треба знайти того. Що ти кажеш, взяв, Сергій?
Е, Во, він там. Перепригуй.
Зараз перепригнемо. Зараз треба.
І лом бери.
Лом.
І пригай. І у цю вентиляцію лома.
Все. Ти ж задовбав там стріляти.
О, я бачу тебе. Хто то стріляє.
Ой, я не спо... я не зовсім побачив спочатку тебе.
А хто то стріляє?
То й
Дебіл.
там. А може, він просто нас бачив? Хіба ні, я його не бачу. А може, в нього мега... Як тут треба?
Макс! А тут можна теж тою.
Лому?
Дубінкою теж можна.
А, а я не брав з собою дубинку, просто я не знаю, де вона. Знаєш що?
Сканер.
Так. Скануємо. Що нам сканувати? В жопу сканувати.
Чекай, ну як ти по пустоті?
Я не пустоті. Це, а ти тоє саме, ти теж пустоті. Просто в нас інші локації, просто ми по-іншому. <laughs> Я злякався. А! Сусід може?
Та, сосед може.
Ой, який сусід?
А давай його вб'ємо.
За, треба на паузу.
Макс, ти просто е, з другом своїм більше проводжу.
Ну та. Ой! Зараз.
На що ти коло мене б'єш?
<laughs> Я просто попав.
Тебе камера включена?
А чому ти путаєш мене з, з тим? З Павлом?
Просто я більше з моїм другом Павлом більше проводжу.
Ну та ти ж мій молодший брат. А в школі ти довго знаходишся?
Та ні, чотири години.
Довше ніби.
Він там зі мною.
А.
Він там зі мною у.
А. Чели! Короче, там, короче, ми двоє померли. Бо щоб зробимо.
Та, Макс. Павло!
Ой, вибач.
Пошли на вентилятори.
Та знаєте що?
Я на вентиляторах.
Ми перепутали. Знаєте чому? Як вентилятор включити? Каже, що ми перепутали?
Вентилятори включити, там піднімайся на драбину, і там є кнопка, і нажимаєш відпечаток.
Де ця драбина дурацька? А, во.
Павло.
Кстати, знаєте що?
Павло.
У те, що перепутали, те, що перепутали, це. Ну, там, короче, вони перепутали, ну, як не перепутали, а так сказати, видумали. Там, короче, Павло та Сергій видумали, що типу Павло його брат. А насправді вони просто друзі. М.
А у мого брата теж був друг. Ну, вони зараз з ним так середньо.
Угу.
І його звати Богдан. А я з ним так трошки дружу. Ну, не сильно.
А ти казав у Павла?
Ні.
А у Макса.
Павла, в Павла є друг Сергій.
А, так. Ну це ж ти.
Не. Ну, буває у когось таке, що путає ім'я брата.
Тут тараканчик. Лопананчик. І зараз я помагаю.
Коротше, друзі, я зміг.
Тут без різниці, чим ламаєш.
Ну да.
Зараз буду бачити. Побачимо.
Ну, давай показуй своїх тараканчиків.
Бо бачу один таракан там.
Де?
Отам знизу є.
Тараканчик.
Во, вони тебе б'ють!
А, грабананчик.
Во, а там ще теж є таракан. Добре, я там буду на платформі. Бачиш?
Кстати, ви колись притворялися братами своїх друзів?
Во, бач?
Де?
Во. Їх треба вбити. Во, там. А якщо ти впадеш в воду, ти помреш.
А як їх убити? А о! Це не таракан, Сергій! Це інопланетян.
Плону. О, а тут уже нормальне, таке ржаве. Є. Тут, тут дуже сложно проходить. Я тебе чекаю тут.
Чому ти завжди путаєш?
Так. Ну. Я зможу, я зможу.
Ну там. Що це за якісь арабське пише?
Я арабське.
О, по якісь арабське чи що це?
То було просто араб грає Роблокс.
Араб чи що це? Так, друзі.
Мені. Павло, як тебе звати? Тобто не Макс, як тебе звати?
Макс.
А, я ж таки що сказала Макс.
Там. Путайся, путайся.
М.
Ти як той батя, що забуває ім'я сина. Ну, бо анекдот, ти що, типу, батя забуває і, ім'я сина.
А, ну та-та-та. Я батя, ти син.
Ні.
Та, та.
Ні.
Сам сказав. Ні, ге, га, га, ну, га, хей, хей,
Це просто схожий. Я бачу тебе. Бу!
Павло! Павло! Зараз я тебе скину.
Та ні, не скинеш. Чому я йду якимось боком?
Бо ти банан.
Ти я не знаю.
Тут кришка буде.
Макс.
Макс, тут тобі кришка буде.
Не.
Ага.
Мені що за місю? Як я тут маю пройти?
А.
Оказується, тут знизу була дира. Ну там.
Де ми?
Хто?
Ми в жопі. Ну тут дорога.
Макс.
Макс, тут дорога.
Та пофіг.
Тут інопланетяни.